Навіщо Трампу Гренландія? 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 Важко буде отримати. Зараз йде така боротьба за цей острів. Дивіться, йде боротьба. І поки що це йде словесна перепалка. Далі. Туз жезлів. Туз жезлів — це можливості в соціальному плані. Тобто починання. Він хоче там, ну, для чого йде перепалка в цьому полі інформаційному, так, на рахунок цієї теми. Йдуть розмови, да? Паж мечів — це розмови, вони неприємні, неприємні для самого півострова. І у нього з'являється можливість, тобто є новий шанс на те, щоб ці землі досліджувати. Дивіться, паж, господі, не паж, іде рицар пентаклів. Це можливість у майбутньому, я скажу, ви зрозумієте, вспахать, сарать землю, да? Тобто копати, копати, копати і копати. Що копати? Ресурс. Дякую за відповідь, Таро. Копати ресурс для того, щоб копати ресурс. Ну, це йому важко буде. Дуже важко це буде йому даватися. Значить, для того, щоб отримати новий ресурс, щоб перекопати, перекопати, спахати поле, так? Спахати поле і отримати ресурс. Це для нього шанс, возможность, поэтому такі перепалки тут ідуть, бачите? Дякую, Таро, за відповідь. А який шанс того, що він отримає Гренландію? Є в нього шанс отримати доступ до цих ресурсів? Трамп. Є шанс у нього отримати доступ до цих ресурсів? Ні. Бачите, тут брак ресурсу. Знову ресурс. Угу. Поки що на паузі. Поки що на паузі. Бачите, це питання поки що на паузі. Брак можливостей, брак ресурсу і на паузі сам ресурс. Там іде дві сторони, які будуть грати. Кожен на свій бік, так, і Данія, так, і США. Тобто поки що це на паузі, це перспективу, ну, наразі ні. Наразі ні. Пишіть, що ви думаєте. За особистими розкладами я вас чекаю в приват, як завжди. Пишіть, що ви думаєте. Гарного вам дня або вечора. Хто коли дивиться.